Добрий день, любі друзі! Мене звати Сподар Маркіян Геннадійович. Сьогодні я відвідав тренінг Любомира Бованько «Результативні продажі». Після проходження навчання у нашого спільного вчителя Михайла Латанського, Миколи Латанського, вибачте, можу сказати, що мені дуже сподобався сьогоднішній тренінг. Мені сподобалася його сама структура. Трішки мені не сподобалось, або над чим можна було б попрацювати, це над деталями і організацією. Також мені сподобалась компанія, якщо можете, покажіть її. От. Люди, які прийшли сьогодні, хочуть розвиватися. Сам Liubomyr прагнуть розвиватися. І Liubomyr якраз дає всю основу для цього. Сьогоднішній тренінг не був як по бумажці, як говориться, як по листку, а підібраний під особисто нашу групу, що мені дуже сподобалося. Дякую вам, до побачення.